Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про Херсонщину, і перед тим, як ми почнемо, я вас дуже-дуже попрошу підтримати мій канал. Це може бути вподобайка, будь-який коментар, навіть смайлик та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Як завжди, усі тайм-коди ви знайдете також в описі під цим відео. І так, давайте почнемо з такого запитання, як справи у наших любих Зе Се У та у російської армії на Херсонському напрямку саме на зараз? У наших Зе Се У та у російської армії. Якщо чесно, справи тут не дуже гарні, як в наших Зе Се У, так і в російської армії. Карти досить руйнівні і масштабні. Російська армія. Щось має відбутися, якийсь гучний приліт саме на Херсонщині по російській армії. Можливо, це якийсь склад з боєприпасами їхні, можливо, там, де воєнні їхні базуються. Але це дійсно може зруйнувати певні якісь їхні плани, тому що вони планують наступати. Але ось ця подія може зруйнувати саме у короткостроковому періоді ось цей їхній план. Буде їм страшно, буде їм лячно. Тут щось таке масштабне може дійсно відбутися. І саме ця подія перешкодить їхньому контрнаступу, який вони планували. У наших Зе Се У. Я не дуже хочу в цьому копирсатися, тому що тут карта місяцю. Карта місяцю – це щось таке таємне, якийсь таємний план, якась таємна стратегія, про яку нам взагалі не говорять. І тут дійсно може бути або була якась спроба контрнаступу. Але так як тут завершує четвірка мечів, або ця спроба була невдала, або цей план поки що поставлений на паузу і відкладений через певні причини. Ну, також ця карта може показувати, на жаль, і поранених, і загиблих. Тому тут ситуація взагалі дуже складна і досить таки неоднозначна. Чи планує Росія повторну окупацію правобережжя Херсонщини та міста Херсон? Поки що питаємо саме про плани. Ну, вони дійсно планують те, що вони профукали у минулому, вони хочуть повернути собі. Тут четвірка пентаклів. Вони вважають це своїми територіями. Вони хочуть чотири наші області повністю собі заграбастати. По-перше, тут карта швидкості, тобто в них є певний якийсь чіткий наказ швидко якось все це зробити.
І плюс ось ці дві карти показують якісь дуже масштабні обстріли. Тому перед їхнім контрнаступом може тут дуже багато летіти саме на Херсонщину. Потрібно бути вкрай обережними. Є певний якийсь таємний план заграбастити ось цю частинку території. І по пажу пентаклів можуть бути в них якісь невеликі успіхи. Але все ж таки, ось цей глобальний їхній похід, ось цей глобальний їхній контрнаступ не вдається їм в повній мірі. Якось страшно, їм дуже лячно. Щось йде не по їхньому плану. Але, звичайно ж, по четвірці пентаклів вони вважають цю область своєю, і в планах в них це дійсно є. Яка взагалі ймовірність повторної окупації правобережжя Херсонщини? П'ятірка жезлів може показувати дійсно бої, але тут в нас поруч король пентаклів. Якийсь король пентаклів є зрадником, і потрібно за ним слідкувати, потрібно взагалі прибирати цих зрадників, тому що дійсно вони можуть співпрацювати з ворогом і дуже їм допомагати. Десятка жезлів, десятка жезлів каже мені про важкість, тобто не можуть вони втілити цей план у життя. Вони впустили свою ось цю можливість, і вони дуже жалкують про те, що вони відійшли, тому що зараз в них вже немає можливості втілити повторно цей план у життя. Бачите, розчарування велике від втраченої можливості окупації. Десятка мечів взагалі говорить мені про якесь різке припинення в цієї, цієї ситуації. Для них взагалі це якийсь провал, для них це трагічний кінець. Це плани, які не можуть втілитися у життя. І ця карта також може говорити про велику кількість загиблих, якщо вони будуть намагатися окупувати знову ж. І подивіться, тут карта закоханих на дні колоди. Будуть вони намагатися ось цим королем пентаклів домовлятися. Радує мене, звичайно ж, що тут карта сімка пентаклів, тобто це карта успіху, який не вдався. Тобто вони планували, вкладали кошти, комусь там доплачували, проплачували, і великі кошти, я вам скажу, тому що тут пентаклів, але все-таки не вдалося. Але взагалі тут дуже важкі карти, особливо що стосується обстрілів, тому що вони будуть якось нещадно обстрілювати, коли вони зрозуміють, що ось цей король пентаклів не зможе їх провести просто так, без якихось боїв. Якісь локальні бої теж можуть бути. Давайте подивимося на сьогоднішній день, що карти можуть показати щодо деокупації лівобережжя Херсонщини. Взагалі, перша ж карта тут карта переможця, карта плану, який вдався, який втілився у життя. Ця карта дійсно може показувати деокупацію. Трійка жезлів на дні колоди. Тобто вже певні якісь кроки щодо втілення і реалізації цього плану в життя щодо деокупації вже зроблені. Карта повернення, повернення до минулого, як воно було раніше. Продуктивна робота. Дуже багато людей задіяно і ресурсів, щоб втілити все це у життя. Не буде це все просто, тому що тут все-таки п'ятірка мечів, і п'ятірка мечів може показувати і воєнні дії, але зараз ми перепитаємо.
І тут сімка мечів – страшний суд. Якимось досить таки хитрим способом і методом планується деокупація лівобережжя Херсонщини, тому що тут страшний суд буде для них, і кара їх дійсно настигне. І буде ось це повернення, повернення до минулого нашої території. Не просто, не просто, але дійсно можливо. Давайте подивимося деокупація міста Каховка, лівобережжя Херсонщини. Що карти покажуть на зараз? Давайте я теж не буду дуже багато тут говорити, щоб не порушити плани, тому що певний план, певна стратегія і наказ вже на сьогоднішній день є, і події будуть розгортатися, можливо, навіть краще, ніж ми того очікували. Вісімка жезлів взагалі це карта швидкості, карта переможця, повернення до минулого, продуктивна робота, але нам потрібно трішки помовчати про це. Туз кубків теж дуже гарна карта. Тому зараз карти падають більш позитивні, ніж раніше. Але знову ж таки, по срокам взагалі нічого не можу вам сказати, тому що карти Таро не показують сроки. І, як ми вже зрозуміли, від дуже багатьох обставин і від допомоги залежить втілення оцього плану по деокупації у життя. Чи готова російська армія відійти з лівобережжя Херсонщини в обмін на якусь іншу українську територію? Чи розглядає російська влада взагалі такий сценарій? Вони взагалі дуже жалкують, що вони втратили у минулому цю територію і що вони не можуть зараз вплинути на ситуацію в повній мірі, але по вісімці пентаклів в них теж є певний якийсь план. Вони збирають, акумулюють ресурс, вони вкладають в це гроші, щось там вони майстрять. Але по десятці мечів взагалі план відступу для них, вони самі це розуміють, буде повністю провальним. Чи розглядали вони, можливо, план відступу? Можливо, так. Але я просто впевнена, що вони там готові стояти і надалі, тому що тут в нас і сімка жезлів, і дев'ятка жезлів. Це карта оборони і карта готовності до якихось активних воєнних бойових дій. В будь-якому випадку наразі в них зараз якесь велике розчарування всієї тієї ситуації, яка склалася. Я не бачу по цим картам, що вони готові самостійно відступити взамін на якусь іншу територію. Вони по двійці тут жезлів, вони взагалі хочуть все. Коли людина тримає у своїй руці весь земний шар, і вона думає, що вона властелин колец, одним словом. Тому я не бачу тут, в принципі, якихось домовленостей. Так, можливо, по пажу жезлів були якісь пропозиції, якісь гонці, якісь нові ідеї, але все одно більше тут ситуація направлена на оборону і на тугу за тим, що вони взагалі відступили з цієї території.
Якось отак. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!